Ну що ж, доброго ранку, хлопці, дівчата. Надіюсь, все ж таки доброго. І надіюсь, після відносно мирної ночі. Ви як гадаєте, достатньо брутальна штука? Тим паче для моєї брутальної кузні. Ще не закінчений. Хоча ми вже вас, я вже і моя кузня з ним познайомили вас. Ще деякі елементи зробити. Ось так виглядає молода слива, яка ще не набрала текстури. Нічого не бере. Ну що ж, пацак біснується. Ну, даний виріб піде всього за символічну суму чотириста сімдесят гривень. Даний кухонник на підтримку Збройних сил. Результат невдовзі покажу. Гарного всім дня.